Повна зала засідань, що вкотре доводить небайдужість містян до власних проблем. Громадські слухання передбачені законодавством України і тільки після їх проведення ухвалюють відповідні рішення стосовно міських проєктів та задумів.
Фактично, сьогодні у нас є завершальне засідання. Ми можемо вносити ще якісь пропозиції, вносити ще якісь побажання і зміни у проекти, які будуть представлені на ваш розгляд.
Обговорення розпочали із генерального плану міста. Наразі роботу із коригування чинного генплану Хуста, розробленого більше 20 років тому, завершено.
Влада розуміє, що на майбутнє без генплану жити неможливо, цю роботу треба продовжувати і обов'язково закінчувати. На нинішній день на 90% генеральний план у розробника зроблений.
Наразі генеральний план Хуста готують до друку, проте обов'язкова процедура проведення громадських слухань.
Вибачте, спортивні майданчики.
Спортивні майданчики на генеральному плані. І особливо мене цікавить майданчик, який знаходиться в кінці Ласточої, там, де Івана Франка. Тобто, чи воно відведено, ну, якщо один раз можна у 5 років змінювати.
Я як вчитель, будемо так казати, бачу, яке у нас зараз покоління дітей росте. Вони за комп'ютерами. Цих майданчиків дуже треба передбачити, щоб побільше було.
Наразі генпланом передбачені спортивні майданчики, визначено і забудову житлового сектора, річки і зеленої зони. Наразі розробники пропонують і будівництво другої об'їзної дороги, адже Хуст має всього одну.
Схеми районного планування і схеми планування.
Передбачено і зведення нового кладовища. Сміттєзвалище планують залишити там, де є. Говорили і про паркінги, міські ринки та пляжі. Активно обговорювали можливості продажу під будівництво незабудованої ділянки на центральній площі.